Здорову душу, наповнену духовною енергією, інтелектуально розвинену особистість. При цьому у моральному вихованні гуртківців досить актуальним є формування гуманних відносин між дітьми, виховання в них діючих моральних почуттів. В цьому плані в автомодельному гуртку слід проводити з дітьми різноманітні заходи: бесіди на етичні теми, читання художньої літератури, обговорення позитивних і негативних вчинків дітей. Однак, щоб вся ця система виховних заходів була ефективною, необхідно, щоб вплив педагога мав силу формуючого. Частиною духовного виховання є патріотичне виховання. Виховні години, свята, присвячені різним датам життя країни, літературні вечори, дні духовності і культури, зустрічі з цікавими людьми – усе це різні сторони патріотичного виховання. Дуже важливо виховувати в дітях доброту, щедрість душі, упевненість в собі, уміння насолоджуватися навколишнім світом. Це підготує дітей до вступу в доросле життя з його нормами і вимогами, прищепить їм оптимістичне сприйняття життя, зробить їх колективістами, що прагнуть зробити нашу землю ще кращою.
Відлацька Оксана Степанівна, методист Центру дитячої та юнацької творчості. До вашої уваги стаття на тему «Значення самоосвіти для формування професійної компетентності педагога-позашкільника». Сьогодні суспільство відчуває найглибші і стрімкі зміни за всю свою історію. Замість колишнього стилю життя, коли однієї освіти вистачало, приходить новий життєвий стандарт. Освіта для всіх, освіта через усе життя. Одним із показників професійної компетентності педагога-позашкільника є його здатність до самоосвіти, яка проявляється в незадоволеності, усвідомленні недосконалості свого положення і прагнення до зростання, самовдосконалення. Самоосвіта є складовою безперервної освіти кожного педагогічного працівника. Саморозвиток – ознака професіонала високого рівня. Звісно, не всіх працівників нині можна зарахувати до цієї категорії, однак їх можна спонукати зробити кілька важливих кроків на шляху свого професійного розвитку. Це для педагога спочатку стане внутрішньою потребою, а згодом, можливо, перетвориться на корисну звичку, постійний потяг до самоактуалізації та самонавчання. Завдання науково-методичної служби – постійно мотивувати педагогів до самоосвіти та оновлення знань. Адже на якому етапі життя і професійного шляху не перебував би фахівець, він не може вважати свою освіту завершеною, а свою професійну компетентність цілком сформованою. Щоб стимулювати самоосвіту керівників гуртків, використовуються різні інноваційні форми роботи.
Так, навчальні семінари, інструктивно-методичні консультації, наради, бесіди з колегами сприяють посиленню практичного напряму самоосвіти, розв'язанню проблемних професійних завдань. Тематичні семінари, презентації професійних новинок посилюють науковий напрям самоосвіти. Активізації колективної творчості стимулюють засідання круглого столу, розбір проблемних ситуацій, професійні тренінги. Узагальнення досвіду, квести, творчі майстерні, професійні конкурси заохочують до активної творчої діяльності. Особливе значення в самоосвіті мають ділові ігри. Вони дають змогу удосконалити професійні навички, продемонструвати ерудицію, компетентність, сформувати вміння прийняття рішень. Оприлюдненню індивідуальних напрацювань стимулюють публікації статей у фахових періодичних виданнях. За допомогою такої форми роботи учасники бачать практичне втілення набутих навичок. Тому основним змістом самоосвіти є оновлення і удосконалення знань педагога-позашкільника, його умінь і навичок для досягнення бажаного рівня професійної компетентності. Це забезпечується здатністю і вмінням учасників насичувати педагогічний процес творчістю і ніколи не зупинятись на досягнутому, прагнучи постійного самовдосконалення. Дякую за увагу!
Мене звуть Марціновська Ірина Петрівна, і сьогодні я хочу запропонувати вашій увазі тему дитячої психотерапії та інтеграції її методів у психокорекційну діяльність практичного психолога. На сьогоднішньому етапі функціонування нашого суспільства, а саме бойові дії на сході нашої країни, численні переселенці, травматичні життєві ситуації, економічне зубожіння – усі ці фактори призводять до збільшення психологічних проблем у дітей та підлітків. І практичний психолог закладів освіти на сьогодні поставлений в умови надання психокорекційної допомоги дітям та підліткам з психічними, межовими, психосоматичними захворюваннями, стресовими, травматичними та постстресовими розладами. Саме тому практичному психологу необхідно розширити арсенал методів психокорекції, які можливо запозичити у сучасній дитячій психотерапії. Дитяча психотерапія – це збірне поняття, що включає різні психотерапевтичні підходи та методи. Якщо зробити невеликий екскурс до становлення дитячої психотерапії, то розпочнемо з 1909 року, коли Зигмунд Фрейд опублікував свою роботу «Аналіз фобії у п'ятирічного хлопчика». Це перша робота, у якій описані психологічні труднощі дитини та її захворювання пояснюються саме емоційними причинами цієї дитини.
Вже у 1919 році Мелані Кляйн стала використовувати ігрові прийоми як засіб аналізу та роботи з дітьми. Вона вважала, що дитяча гра так само зумовлена прихованими і несвідомими мотивами, як і поведінка дорослої людини. У 1930 році Леві було запропонована структурована ігра психотерапії для дітей, що проживають або пережили уже якусь психотравматичну подію. Паралельно з цим розвивається ще один напрямок ігрової дитячої психотерапії – це терапія побудови відносин. Філософською і методологічною основою цього напрямку стали роботи Ранка. На принципах клієнт-центрованої психотерапії була розроблена недирективна ігрова психотерапія. Мета цієї психотерапії полягає в самопізнанні та саморозвитку дитини. Уже з середини 50-х років минулого століття почав функціонувати Інститут дитячого психоаналізу Анни Фрейд. Її підхід до психоаналізу дітей ще в більшій мірі, ніж у Кляйн, і теоретично, і методологічно відрізнявся від психоаналізу дорослих. Оскільки поряд із ігровими методами передбачалася і виховна робота, а саме активне втручання психотерапевта у взаємини дитини з навколишнім середовищем. Таким чином, ми окреслили основні напрямки, на яких базуються сучасні теоретичні теорії дитячої психотерапії та психокорекції. Далі я б хотіла зупинитися на врахуванні різних факторів в процесі вибудовування психологічного діагнозу та в процесі психокорекційного впливу на дитину. При побудові психотерапевтично орієнтованого діагнозу сучасні науковці пропонують враховувати 6 основних факторів. Перший – це ситуативні проблеми враховуються. Наступне – це проблеми в сімейній системі, когнітивні та поведінкові проблеми, емоційні проблеми, порушення розвитку і особистісні розлади. І шостим, заключним, це враховуємо біологічні проблеми дитини. Методологічною основою дитячої психокорекції є комплексне використання різних психотерапевтичних підходів у рамках трьох основних форм психотерапії, таких як індивідуальна, сімейна та групова. А також враховуємо специфіку та етапи онтогенетичного розвитку дитини.
Посилаючись на енциклопедію психотерапії Карвасарського, можемо виділити 5 етапів нервово-психічного розвитку дитини. Перший етап – це період самоствердження, становлення особистості дитини, її самооцінки та системи відносин. Цей період від 2,5 до 4 років. Наступний період називається періодом сором'язливості. Він в періоді від 4 до 7 років. Третій період – це адаптація до загальноосвітньої школи. Це період 6-8 років. Наступний четвертий період – це адаптація особистості в колективі, і він з 9 до 11 років. І наступний п'ятий період – це підлітковий період, який за Карвасарським в діапазоні від 11 до 20 років. При використанні психотерапевтичних методів психокорекції необхідно також враховувати віковий рівень домінантного нервово-психічного реагування. І знову ж, повертаючись до Карвасарського, можемо виділити 4 таких рівні. Перший – це соматовегетативний рівень, який в діапазоні від народження дитини до 3 років. Наступний – це психомоторний від 4 до 7 років дитини. І третій – афективний від 5 до 10 років дитини. І четвертий, заключний – це емоційно-ідеаторний рівень, який від 11 до 17 років. Провідною тенденцією в психотерапії дітей є перехід від симптомоцентрованих до особистісно-центрованих методів і по мірі дорослішання дитини. Таким чином, можемо говорити про те, що сучасна дитяча психокорекція будується на застосуванні різних взаємодоповнюючих психотерапевтичних методів з урахуванням етапів нервово-психічного розвитку дитини.